Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти трішечки зовсім про козаків. Хто ж такі козаки? Козаки з турецької мови – це вільна, незалежна людина. Також козаків називали бродниками, бо вони постійно мандрували, бродили в диких степах, зокрема в Запоріжжі. Козаки раніше одягалися у вишиванку і в шаровари. Також в них міг бути ось такий одяг. Також шаровари і ось такий зверху жупан. Раніше так називали. Не було ні куртки, не пальта, жупан. І був у них ось такий прапор. Бачите, малята, червоного кольору і жовтий хрест. А ще в них була ось така шапка. Ось, бачите? Ось так. Але вишиванка була в козаків незвичайна. Вона була оберігом козака, тому що вишиванку їм вишивала їхня мати. І вишиванка не просто була вишита, але вона була з молитвами вишита. Коли мати своїм синові вишивала вишиванку, вона завжди промовляла молитви. Вона намолювала цю вишиванку, щоб син її повернувся з війни цілим, неушкодженим і взагалі, щоб він повернувся живим. В козаків була ось така зброя: булава, рушниця і меч. <clears throat> Раніше булава використовувалась як холодна зброя, але зараз це символ. Як ви гадаєте, чого це символ? Ану, подумайте, малята. Символ чого? Символ влади. Ось така вишиванка, бачите? А ще в козаків були гетьмани. Гетьмани, якщо перевести на нашу мову, це були як президенти, але президенти не повністю всіх людей, а лише козаків. Тобто головнокомандуючі, вони ними командували звичайними козаками. Вони говорили, куди йти на війну, куди не йти на війну і так далі. Гетьмани відомі українські, зараз я вам назву: Іван Самойлович, Іван Сірко, Пилип Орлик, Іван Скоропадський, Павло Полуботок, Данило Апостол, Дмитро Вишневський, Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Виноградський, Юрій Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко і Кирило Розумовський. Ось такі. А ще в козаків ось такі були чуби. Бачите? Тобто, ой, вибачте, Ось такі були чуби. Тобто у них голова лиса, але трішечки вони оселедець залишали, щоб показати, що вони козаки. В них така була зачіска. Ось, бачите, козак намальований, тобто вишиванка, пояс, штани, шаровари і взуття чорного кольору. Лише чорного кольору. Якщо шаровари могли бути або синього, або червоного кольору, то взуття могло в них бути лише чорного кольору. Ось така коротенька розповідь, зовсім коротесенька. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, хто ж такі козаки, що вам було цікаво слухати мою розповідь. Якщо вам не було цікаво, я вам предоставлю мультфільм невеличкий, щоб ви зрозуміли, хто ж такі козаки. До побачення, малята, до понеділка, до нових зустрічей!